Zip-файл YouTube. Вирішив я зробити собі аварійне освітлення в квартирі, хоч якесь, бо електроенергію відключають, домашніми справами займатись треба, а в повній темряві особливо нічого не зробиш. До цього часу у мене були розкидані отакі ді ай вай, так звані тернопільські вічні свічки, да, світлодіод і на дві батарейки запаяні. Самі дешеві батарейки по шість гривень штука, дротиком спаяні і світлодіод зелений, причому, бо білих у мене не було, п'ятивольтовий світлодіод. Посилання на цей виріб я лишу, отут випливе підказка, глянете на іншому каналі, котрий називається Саша Тернопільський. Ну, такий варіант, чисто орієнтуватися по квартирі у відсутності світла. До речі, оця збірка у мене вже приблизно два місяці, якось ще світить, але до-, досить слабенько. Ну, батарейки грають роль, які ви використовуєте. Якщо б тут були якісь енерджайзери чи варти, чи дюрасели, було б краще, а так це самі дешеві відекси по шість гривень за штуку. Ну, цього, звісно, недостатньо. Далі у мене є отакий гнучкий світильничок від п'яти вольт ю ес бі. Купувався він в Аврорі за тридцять гривень, по-моєму. Я його купив десь ще рік тому, і він у мене просто лежав десь в коробці. Давайте покажу вам, як він світиться. Беремо, допустимо, пауербанк, вставляємо. Ну, світить він досить непогано, але він у мене один, і зараз в продажі їх немає. У всілякому випадку в моєму місті вже таких світильничків немає. Можна замовити десь на AliExpress, ну поки то все дійде, доїде, може десь в більш великих містах вони ще продаються. Скільки зараз вони коштують, я не знаю. Є такі ж від Xiaomi, ну як у мене в чаті в Телеграмі писав один мій підписник, каже, що різниці особливої немає, як вони світяться, що цей світиться, що той світиться. В принципі, яскравість приблизно однакова. Цей виріб зараз актуальний, але він у мене один і його якби недостатньо. До речі, давайте подивимось, скільки він споживає. Беру ю ес бі-тестер, вставляю в Powerbank і споживає він приблизно нуль цілих дві десятих ампера, двісті міліампер. З часом він трішки нагрівається, але не критично. Скільки він буде світити, я не знаю. Як альтернативний варіант, хай буде. Якщо вони десь ще з'являться по адекватних цінах, може ще парочку я собі візьму. Ще у мене є ось такий ліхтарик, теж я ніби купував його в Аврорі. Він працює від трьох міні-пальчикових батарейок. В даному випадку теж самі дешеві якісь Energy. У нього є така ліпучка і була ще е, друга її частина, що можна в принципі було приліпити на ліпучку. Тут два магнітика, і він магнититься на якісь залізні поверхні. Включається він Ось таким чином. Світить не дуже яскраво, але якщо поставити нові хороші батарейки, то освічує він невеличке приміщення досить е, хорошо. Він у мене висить в кухні на холодильнику. Заходиш, так щолкнув собі, світло є. Е, я думаю переробити його на літій-іон, поставити сюди акумулятор якийсь невеличкий, можливо, від якоїсь Nokia чи ще від чогось, треба буде переробити контакти. І я так думаю, що він буде працювати ліпше. Або, наприклад, взяти акумулятор з якогось старого вейпу чи іншої електроніки. Тут у нас виходить чотири з половиною вольта, ну я так розумію, п'ятивольтові світлодіоди тут стоять. Досить вдала покупка, але вона у мене теж в одному екземплярі. Далі ще які у нас варіанти. Можна купити світлодіодну стрічку в магазині електроніки. Це дванадцятивольтова світлодіодна стрічка, у мене червоного і синього кольору. Біла у нас вже, певно, не продається. п'ятивольтових стрічок в наших місцевих магазинах я не знаходив. дванадцятивольтові ось тільки різнокольорові є. Так само зараз купити їх стає складніше, бо народ розкуповує навіть таке, і коштує метр у нас в магазині тридцять п'ять гривень. Тобто два метра це сімдесят гривень приблизно буде. У мене тут був метр синьої, метр червоної. Також її треба живити від дванадцяти вольт, від п'яти вольт вона не запускається. Вона дуже слабенько-слабенько горить. Ну і в чому мінус світлодіодної стрічки? Її треба на щось клеїти, тобто придумувати для неї якийсь корпус. Да, звісно, можна просто напаяти сюди якийсь акумулятор чи холдер для батарейок, і вона просто буде так бовтатися, світити. Можна, в принципі, причепити на той же самий холодильник, але це все не дуже зручно, не дуже естетично, я б так сказав. Потім я покажу колись, для чого я її брав і що я з нею зробив. Ну, є такий варіант, якби вона на звичайному двосторонньому скотчі, тобто ми її відрізаємо по контактах, запаюємо там, де нам треба, плюс-мінус тут позначено, і клеїмо кудись, і вона буде світитися. Варіант використання непоганий, але я ж кажу, від п'яти вольт вона не запуститься, то треба або дванадцятивольтовий павербанк з функцією Quick Charge, або якийсь блок живлення на дванадцять вольт, або перетворювач напруги, знову ж таки, для павербанку з п'яти до дванадцяти вольт. І сьогодні я зайшов в Аврору і знайшов там ось такі ходові денні вогні для автомобіля. Як ми знаємо, вся автомобільна електроніка живиться теж від дванадцяти вольт. Значить, тут у нас повний опис, схема підключення в автомобілі, ну нам це не треба, давайте просто дістанемо і подивимось, що тут є в комплекті. Все, коробочка порожня, чотири маленьких саморіза, тримачі, до речі, досить прикольна штука, бо ми можемо зробити отак, закріпити, і оці тримачі вже кудись прикрутити. Кожному габариті такому йде, виходить, вісім світлодіодів і такий дротик. Два тримача, два габарита. Дротики, звісно, такі, ну прямо зовсім слабенькі, і їх я, певно, буду заміняти. Давайте я просто розкручу вам один габарит і покажу вам, що там всередині. Значить, в чому плюс цієї покупки, ну я так для себе вияснив. Ці два габарити коштують сімдесят сім гривень. І є який-ніякий корпус, плюс тримач можна десь закріпити в квартирі і просто під'єднувати до живлення, і буде тобі світло. Значить, тут у нас така проста текстолітова планка, є резистори, підключення через резистори, правильне. Ну і, по суті, два контакти, котрі виходять. Я хочу потім відпаяти оці дротики, взяти дроти зі старого блока живлення, так відріжу чорний і червоний, більш грубі дроти, і запаяю сюди їх. Один я буду живити від дванадцяти вольт від акумулятора електроінструмента, а інший я спробую запаяти на нього ю ес бі і попробую запустити від п'яти вольт від павербанка. Я вже перевіряв, воно працює, світить слабо, але світить. Від дванадцяти вольт, звісно, буде ліпше. Зараз закручу на місце. Конструкція, я би не сказав, що сильно надійна, але досить проста. Думаю, проблем з нею бути не має. Для порівняння, як воно світить, покажу вам. Під'єднаю до акумулятора. Так, але треба, щоб був добрий контакт, бо дротики дрібні. Незручно це, звісно, на камеру робити. Ось так вони світять, ну, досить яскраво від дванадцяти вольт. Тому і хочу замінити я оці дрібні дротики, бо вони прямо ніякі. Думаю, за відключення електрики воно буде освічувати краще, ніж оцей п'ятивольтовий світильничок. Ну, а від ю ес бі давайте теж спробуємо заживити. Ну, від ю ес бі від п'яти вольт воно слабо світить, тестер навіть не бачить споживання. Тобто теж треба заживлювати через підвищувач напруги або брати менш розумний павербанк, котрий при маленьких навантаженнях буде видавати напругу в будь-якому разі. Ось такі прилади я собі взяв. Зараз я відпаяю оці слабенькі дротики, на інший запаяю напряму ю ес бі, і коли будуть якісь результати, я вам покажу, як це працює. Ну що, запаяв я ці габаритні вогні від автомобіля. На один припаяв ю ес бі дротик, потім будемо використовувати його з павербанком і з підвищуючим напругу перехідником. На іншому просто я поміняв дроти на більш такі грубі від блока живлення старого. Нічого складного, просто запаяв плюс до плюса, мінус до мінуса. Значить, давайте перевіримо від акумуляторної батареї шурупокрута. Контакт вже більш е, хороший, бо дроти адекватні, світить досить яскраво. Скільки буде світитись від від цього акумулятора, я не знаю. І також знайшов у себе батарею від фотоапарата Nikon E N E L дев'ять. Вона видає сім і чотири вольта і тисячу міліампер. Звісно, вона Б В, бувша у використанні, і ємність її не тисячу міліампер. Не знаю скільки, треба буде затестувати. Зараз вона повністю заряджена. І давайте подивимось, як від неї буде світити цей саморобний ліхтар. Треба буде придумати якісь клемки чи щось подібне. Світить не так яскраво, але світить, в принципі, непогано. Так що один такий ліхтарик, певно, зроблю від неї. Знайду місце, де це можна закріпити, можливо, зроблю якийсь е- вимикач. Ця пластина, вона така ненадійна, але просто, щоб висів десь ліхтарик, думаю, підійде. Ну що ж, а на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки і підписатись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Також переходьте за посиланнями на екрані в інші соцмережі і по можливості можете підтримати мене донатом за посиланнями в описі до відео. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!